Доброго дня, з вами Андроїд українською. Сьогодні ми розглянемо класику ігор на Android для смартфонів. По завантаженню більшість у вас вже дізналися, що це за гра. Хто вперше в неї грає, то я вам скажу, коли ви її завантажите, то не пошкодуєте, що ви взяли цю гру. Що ж нам пропонується? Пропонується ось такі дві істоти, і завдання яких це зібрати ось таких смачних цукерок для себе. Так, було, була тільки що заставка, ми її переглядати не будемо, завантажите, потім переглянете, так буде набагато цікавіше. Отже, пропонується так зібрати, зібрати цукерки. Отже, бачите, свайпом зібрати ось цю цукерку, а потім ще для отримання додаткових балів ще зібрати ось ці зірочки. Можна свайпом розрізати, <coughs> розрізати, так, бачите, ці канатки, і таким чином отримаєте, отримаєте цукерку і пройдете рівень. Ну, з другого рівня, а складність, бачимо, збільшилась. Ну, що тут можна зробити, це перерізати знову ж таки канати, і, само собою, цукерка закотиться прямо в рота. І, крім того, отримали три бонусних зірочки. Далі складність, звичайно, збільшується. Однозначно дану гру можна рекомендувати для ваших дітей. Крім того, що тут цікава анімація, ще можна потренувати трошки мізки. Ага. І різанути. Так. Є також у вас, бачите, внизу екрану, є бонусні бали, які можна також використовувати для проходження гри. Вибачте, випадково натиснув на проходження ще раз. Отже, бачимо помилочку. І все. Ви так, таким чином втратили зірочку і цукерку.
І так далі. Тобто все схоже, тільки складність збільшується. Потім з'являться інші перешкоди, наприклад, кулька. Коли побачите над е, нашим персонажем, бачите, е, трошки, трошки зарано я натиснув кульку. От тепер треба, коли третя кулька, третя зірочка зійде саме на, над цим персонажем. Тоді отримаєте і цукерку для проходження рівня, і три зірки. Так, є, наприклад, рівні, коли проходити треба не лише е, зібрати цукерку, а ще й набрати е, бонусних ось цих фруктів. Нам пропонується зараз п'ятнадцять, а потім ще й само собою, щоб і е, цей льодяник, ця цукерка потрапила в, до персонажа. Неправильно. сім, тринадцять. Ну, я думаю, що вже можна. Я думаю, що пояснювати далі немає сенсу. Серед управління е, грою може бути ще вимкнення, вимкнення звуку, вимкнення музики. Бачите, що першу ціль досягли, а другу ціль зібрати тридцять фруктів, на жаль, ні.
Отже, на цьому ми завершимо. З вами був Android українською. Звичайно, однозначно дана гра потрапить у списки двох плейлистів. Це перший, це просто Android української ігри, а другий — це золота колекція ігор на Android. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що дану гру можна однозначно віднести до золотої колекції ігор на Android. Всього найкращого, був Android українською з вами. До нових зустрічей. Кать, що там?